Доброго часу моїм глядачам. Отака невеличка колекція срібних монет Португалії 999 проби. Монети, скоріш за все, якийсь юбілейний випуск. Кожна монета груба. Показую. Кожна монета має по дві проби. Одна проба 999, птах дивиться направо, і друга проба, що це сільвер. От, кожна монета має по дві маленькі проби. Разом 610 грам ваги. От. На кожній монеті є дві проби. Всі монети грубі. Значить, покажу вам, які є монети. От, тут дві проби біля дати стоїть. От такий ескудо. От також от дві проби срібла. От, дві проби срібла. Цікаво, що проба 999. Монети незвичайні. Монети рідкі. От, дві проби біля шиї. От навіть є один ескудо. Також от дві проби. Тобто на кожній монеті є ці проби. Але чітко видно 999 проба. Все чітко відбито, все.
Чітко видно. Всім дякую за перегляд.